А?
Що там слухає?
Да, колеги, починаємо роботу комісії. У нас є перерозподіл, який би треба нам сьогодні погодити, а додаткову потребу, проаналізувавши 1 числа, 3 числа наше перевиконання за жовтень і тот залишок грошей, який залишився після позачергової сесії, я думаю, що тоді доповненням далі це ми розподілимо вже по листам були виписані. Тому, колеги, у нас є, але хочу запитати, цей лист по перерозподілу, я не знаю, чи він тут включений чи ні.
Інклюзія?
По зарплаті.
Це інклюзія. Якщо
Леся Руслана, його тут нема, так? Да? Щас я подивлюсь.
Думаю, що ні.
Це вчора.
Ага, да, нема.
Це вчора, якщо відповідно до закону, якщо не надана субвенція на інклюзію, то міські ради зобов'язані це сплатити з міського бюджету.
Ми вчора дали лист, то ще не було.
То типу зарплата цим викладачам.
Да, тим, які займаються інклюзією.
Окей, тоді давайте по цьому, по реєстру йдемо. Ми не дали, ви заплатите.
Да.
Департамент фінансів, бюджетної політики, лист від 8.10.25. Значить, перерозподіл бюджетних призначень. Зменшити бюджетні призначення по коду 37 10 160, значить, 54 700 гривень і збільшити бюджетні призначення по коду 37 17 520. Леся Мирославівна, що?
Програму інформатизації. Тут ми знімаємо з наших поточних видатків на по які предмети, матеріали і просимо виділити, перекинути гроші на програму інформатизації для закупівлі ксерокса та ой, принтера.
Коротше, тут пише, що вам треба принтер. Принтер пише.
Є пропозиція підтримати.
Хто за, колеги? Так, управління охорони здоров'я. Значить, лист від 16.10.25 року, номер 399/22-14, значить, зменшити бюджетні призначення по коду 0712 111 з первинної медичної допомоги у сумі 540 тисяч і збільшити бюджетні призначення по коду 0712 152 інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я. Значить, розвиток, на паліативну, це, да, на паліативну та хоспісної допомоги. Це сімейці, наскільки я розумію, да? Да. Колеги, які думки? Пропозиція підтримати.
Дивіться, просто тут далі йде додаткова потреба, і на це же просять вже.
То я зараз дороблю. Так, вони, да, бо їм треба до 900, пам'ятаєш, Олег?
А що знімати з того, що потім.
Ні-ні-ні, дивися. Їм в цілому треба по 900 з чим-то тисяч, якщо до мільйона. Вони знайшли в себе перерозподілити, а потім ще просять, щоб ми дофінансували. Розумієш? Різницю.
Дофінансувати яку програму, з якої ми знімаємо. Ну, так виглядає. Ну, я може не розумію.
Чекай, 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 Василь, я зараз гляну. Я з Іванкою говорив про те, що вони...
Ну, фінпідтримка, правильно? Ми знімаємо з програми фінпідтримки.
Да, що вони... Що... Да.
Ну, у листі додаткові потреби.
А треба не можна сказати?
Ні, то на паліативку. То я там, я не знаю, що...
На що входить паліатив?
Зараз Іванка треба запитати.
Ні, ви знаєте,
Ні, так я розумію, що воно якось.
це на дому, на пацієнта, які лікування,
Секунду, секунду, Василь Васильович. Я думаю, що щось не таке. Ні, не думаю.
медикаменти,
Лікарства ті ж.
Лікарства?
лікарства,
Ну тоді що... Секунду, секунду.
капають,
Пам'ятаєш, що паліативку то не фінансують.
Я розумію. Я просто хочу розуміти, що входить в паліатив.
повний комплекс медичного забезпечення.
Ну.
Я запитаю Іванки, які точно, ну, конкретно, які суми на що?
Я ще в стаціонарі, я колись.
Іванка, а по паліативці, по програмі цій, по... Ні, я розумію. А що входить у паліативну допомогу?
Ну, це комплекс послуг.
А зарплата чия?
Там є пакети на паліатив.
Там пакет, який покриває
Добре, а яка там частину займає зарплата? А ти можеш спуститися пояснити, поки ми тут розглядаємо ще, добре? Піднятися у малий зал. Давай. Зараз вона підніметься до себе. Дивіться, тоді це поки що цей пункт покладемо.
це групи, це
Дивіться, тут є ще ці 6 мільйонів, але вони зараз не актуальні, бо вони зробили перерозподіл. То було актуально до цього перерозподілу, да, до позачергової сесії оці кошти.
До позачергової сесії.
Тому це зараз не актуально, бо воно пішло на позачергову сесію ці гроші. І ще є у них лист від 15.10 зменшити бюджетне призначення по програмі підтримки хворих з розсіяним склерозом на 120 тисяч і збільшити на програму цукровий діабет, міську програму 120 тисяч. Цей пункт, в принципі, є питання до нього чи ні?
ні.
Тоді є пропозиція підтримати. Окей. Так, Іванка тоді піднімай.
То у вас цукровий діабет є і державна програма.
Ні, нема. Там трохи медикаменти не покриває всі потреби.
Не на всі.
Там треба пусті медикаменти,
Дуже, там є такий препарат Сінджапі, він дорогий, там 1,5 тисячі гривень, він дуже зараз, да, він дуже зараз,
Мені Вася це говорив. Я тільки що чи є програма.
там Хуміра, там.
Міра не в цьому, міра в іншій програмі.
Ну, ти ж в курсі, що всі державні програми НСЗУ перевело з понижувального коефіцієнта до недофінансування.
Ні, не.
В курсі?
Ні, та в курсі, лише не знаю, чи є програма, бо давно був цукровий діабет.
Ну, по крайній мірі, раніше було.
Ні, була державна, але там теж якийсь вузький був перелік препаратів.
Ну, лише пусті препарати, які не призначалися. Ну, це держава. То наші
Ще що, може ми тоді доти, поки Іванка йде, да, розглянемо по освіті. Значить, управління освіти. Лист від 14.10. Розподіл бюджетних призначень по загальному фонду за рахунок субвенцій. Зменшити бюджетні призначення по коду 0611092, підготовка кадрів закладу професійної технічної освіти і збільшити бюджетні призначення по коду 0611031, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти в сумі 317 тисяч 200 гривень. Є пропозиція підтримати. Хто за?
Це за рахунок субвенції.
Так. Да, тут розписано все чітко написано. Ну, в тебе написано тут. Значить, лист від 21.10.25 року. Значить, перерозподіл бюджетних призначень дошкільним закладам. А саме, значить, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду
За електроенергію, закупівлю генератора.
на електроенергію. Да, 120 тисяч гривень. Є пропозиція підтримати. Хто за? Наталя Богданівна.
Я можу
Так, та чого ви не що хочеш?
Це розподіл.
Так, далі, лист 21.10.25. Значить, перерозподіл.
це
А це, мабуть, іде із цього. Ага, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду і збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду. Це зміна цих фондів. Є пропозиція підтримати в сумі 99 тисяч 126 гривень.
облік газу для
Так, тепер перед тим, як ми розглянули економіку, Іванка, розкажи нам про паліативну програму, що ви просите гроші, бо тут є питання колег. Як там?
Ну, в принципі, паліативна допомога, що ми просимо, це в більшості на заробітну плату для проведення медико-санітарної допомоги. Що більшу частку самої програми забезпечується зарплатою. Там у нас є і медикаменти, там є у нас і витратні матеріали, є обладнання. 500 тисяч є для багатопрофільної лікарні на медикаменти. Тобто, ну, більшу частину, в принципі,
А як функціонує ця паліативка, зарплата? Хто отримує її?
це виїзна бригада, яка виїжджає по людям, які важко хворі. Тобто вони їх, там є психолог, там є медсестра, там є лікар, це водій.
Капельниці все йдуть або аналізи.
Ну, тобто вони виїжджають щоденно до людей, тобто там у нас є 183 паліативних хворих.
Це у сімейників.
Так, так. То вони виїжджають, вони з ними спілкуються, вони їм допомагають, наприклад, там, якщо колежі перевертають, вони їх колять, вони...
Забої, аналізи,
Тобто така медична допомога.
А багатопрофілька чим займається з паліативкою?
Вони закупляють медикаменти для видачі тих, які у них є у відділенні паліативної допомоги.
Ну, там дуже маленька частка йде для багатопрофільного. Тому що
Тобто є бригада, яка займається виключно паліативкою,
Ну, для якої
так.
але є ж пакет.
Є пакет, але він не покриває, ну, всі витрати.
вже
Добре, ми даємо тепер більшу частину йде на зарплату, так?
Так. Це для тої виїзної бригади, яка щоденно, ну, в середньому 20-25.
То яка середня зарплата, яка, ну плюс-мінус.
Це лікар. А медсестра вона в 13, 14, так.
А якби ми це не дали, тоді,
Тоді було б мінімально.
ну, я тоді підтримую.
було
Теж там які думки?
Голосуємо.
Є пропозиція тоді проголосувати за. Хто за? Окей. Так, по цьому ми по... А, цукровий діабет, то ще якраз говорили, це лише ми фінансуємо, так, якраз Ярослав Іванович каже?
Це тільки ми, це відшкодування, ні.
А держава нічого не фінансує?
Вони закупляють інсулін. Раніше нам давали субвенцію на інсуліни, а зараз ми ці інсуліни не закупляємо, тому що вони централізовано беруть. Тобто ми чисто інжаріна, такі дорогі препарати, ну, крім всі лікарські засоби і медичні вироби, які не забезпечує держава.
Угу.
Це все крім інсулінів, ну, які йдуть у нас перелік.
Добре, вони інсулін передають у аптеку, і ви з аптеки хворі забирають.
Не
Як це фінансується?
три рази вище.
Це я не готова зараз відповісти відразу, як воно, ну, ні, це по доступним лікам йде.
не взаємно. Централізовано. Так, ну це централізовано з Києва.
Це оті доступні ліки, які держава відшкодовує аптекам. Тобто аптека, якщо має договір з НСЗУ, тобто інсуліни вони вже напряму відшкодовують аптеці, ну, не ми до того до інсулінів не маємо.
Правильно я розумію, ці 6 мільйонів теж втратили актуальність після позачергової сесії, ці, от, що просили на розподіл на багатопрофільну.
Так.
Добре. Тоді є ще питання до Іванки? Поки що ні. Добре, Іванка, дякуємо. Тоді і управління економічного розвитку у нас лист від зараз, так, точно, я забув, вибачте. І цей лист, про який казала Наталя, по інклюзії, да, тут вони це перерозподіляється, да? Дивлюсь, що вроді перерозподіл. Щас.
Да.
Да. Що ви зменшуєте, да, цього з... А, збільшуєте на скільки? А давайте я зачитаю, може, ні? Так, Це не розподіл, це додатково. Це тоді саме на це не просто, це додатково, так. Ну, тоді по перерозподілу на все, тоді плануємо, що на наступна комісія на... А, економіка, блін, точно. Лист від 21.10 перерозподіл бюджетних призначень. Значить, зменшити бюджетні призначення програми підтримки підприємництва та релокації бізнесу 23-25 років в сумі 20, мінус 29 тисяч 700 гривень не знімають і збільшують бюджетні призначення програм розвитку туризму, формування позитивного інвестиційного іміджу в сумі 29 тисяч 700 гривень. Є пропозиція підтримати. Хто за? Окей. Тоді по перерозподілу у нас все.
Там ще є листи по 26.
По 26-му це що саме?
Так. У нас просто ми б хотіли, щоб ви звернули увагу про ці особливості формування видатків на інвестиційні проекти. У нас є прогноз бюджету на 3 роки, у нас є середній план інвестиційних проєктів, у нас є портфель, і на сьогоднішній день ніби перелік, який ми можемо виносити, затверджувати фінансування бюджету розвитку як на інвестиційні проекти, ніби є.
Угу.
Але ну, особливо ми вам направили, наприклад, програма фінпідтримки цих підприємств комунальних, а в бюджеті було заплановано 5 мільйонів надходження, бо бюджет розвитку він складається з надходжень і кошти, які ми передамо з загального фонду. То при розгляді тих розрахунків, що ви зараз дивитеся, ну, по розпорядниках, по програмах, ви маєте ще взяти до уваги оцей профіцит загального фонду, який потім і на які проекти, на вашу думку, слід направити, щоб ми при формуванні бюджету вже це врахували, бо іще має бути комісія по забезпеченню, ну, така процедура.
Леся Мирославівна. Добре, ну це ми щорічно так робимо, потім ми залишаємо ці...
Та не щорічно, у нас не було так.
Ну дивіться, ну добре, ну ми залишаємо спеціальний фонд, завжди залишали в кінці, а це фактично, цей спеціальний фонд, це є ці портфелі, скажімо так, які зараз сформовані, і ми маємо розглянути ту різничку профіциту, яку ми готові передати із загального фонду.
Так. От він є, так, у нас є портфель, на нього в прогнозі передбачено 50 мільйонів. Так, якби ми от вже погоджені, вже і не потрібно вашого погодження.
Але ми
Але, можливо, на вашу думку, треба ще на якісь оці видатки направити кошти.
Леся Мирославівна, дивіться, ми для того зараз сидимо і заслуховуємо розпорядників, і зараз ми на 10 годину будемо слухати одержувачів, тому що у тому прогнозі бюджету, який ви дали, там же ж нема збитків водоканалу, які треба врахувати в повному обсязі, такі були в цьому році, правильно? Умовно по 5 мільйонів у місяць. Нема. Значить, нам треба буде і це проаналізувати, такі моменти. Там, ну, тобто, профіцит він умовно є у вас у прогнозі, а до кінця ми поки дійдемо, може і нам ще й буде, у нас буде ще великий дефіцит, ми звідки знаємо, як воно буде виглядати.
Ну, вже так бачите, якщо ви слідкуєте, вже в першому читанні рекомендували 4% залишити.
4% є. Ну, ми поки що розглядаємо в форматі 60%, не 64%, правильно? Тому це ми вам допрацюємо, що нам треба тиждень-півтора, і ми допрацюємо ці всі. Ми на портфель це буде в кінці, скажімо так.
Але ми маємо довести головним розпорядникам граничний розмір, щоб вони могли запити давати, бо це тільки розрахунок.
Окей, ми над цим працюємо вже другий тиждень. Ну, з колегами, правильно? Правильно. Тобто ми це розуміємо, але тут інший лист, так?
Там тут два інші. Перше, це то, що у нас не прийнята програма приватизації комунального майна, і там, де не прийнято, там, де Георгіан пише, що у нас не прийнято.
То що? Ну, зато ми і говоримо, що в нас, наприклад, було за цей 5 мільйонів направити за рахунок продажу майна, тепер Геворкян направили, що вже не 5 буде, а тільки 2 мільйона буде. А у нас в тих розрахунках, як одне,
Тобто тоді не 57, 50, а 47 рахувати, я зрозумів, про що ви говорите.
ну, виходить, да, що ми рахували.
Ну, так, а другий лист?
Ні,
Ну що, взяти до відома цю інформацію?
Ну, взяти тоді.
Ну тоді, ну я так розумію, правильно?
Ну, тобто не буде за продаж землі коштів, вам потрібно за рахунок.
Тоді цей лист є пропозиція взяти до відома, правильно, колеги? Це треба голосувати?
Що ще, Петро, що ще
Є пропозиція взяти до відома. Хто за? Окей. Да, погоди.
А слухайте, я ще дуже хочу. Дивіться, там є такий, ну, інститут, або цей лист, інститут фізики, що просить оцей.
Во.
Розумієте, або відмовляємо, або програму треба.
Ні, ну, звісно, дивіться, ну яка програма? Ну, ми б ще інститут фізики не фінансували.
Так.
Ну, блін, ну ми не можемо з укриття своє розібратися, а укриття інституту фізики...
Що просить інститут фізики?
Не.
Ну, розглянь, будь ласка,
Доведіть.
Я
розгляньте, зачитайте відмову.
зачитаю, я зачитаю.
Що?
кошти на ремонт сховища.
7 мільйонів просять їх на споруди захисні.
Так. Національна академія наук. Так. Так, я в кінці зачитаю.
Він відноситься до чого?
Так, він знаходиться на балансі Національної академії, я так розумію, України, знаходиться захисна споруда, ІФ НАН, це що?
Національна академія наук.
Так, ну, знаходиться споруда цивільного захисту, така-то, така-то там нове. За період з моменту введення захисної споруди експлуатації 90 рік до тепер на об'єкті через відсутнє цільове фінансування капітальний ремонт не проводився. Частково силами співробітників інституту відновлюється окреме обладнання. Ну і тут далі, далі, далі по тексту. І вони пишуть, що споруда на даний час не придатна для експлуатації, для можливого використання необхідні значні роботи по відновленню, вартість складає 7 мільйонів гривень. Оскільки закон України про особливості правового режиму, вони посилаються на це, поля, як кажуть, і вони просять у нас Виділити їм ці 7 мільйонів гривень.
А хто там укривати?
Хто буде писати? Хто буде писати відповідь?
Ви є власник, хай ремонтують.
Ну, лист розписаний на Шевчук і на Газ, на розгляд комісії.
Скажіть, будь ласка, на чиєму балансі Національної академії наук української?
Стоп, стоп, я говорю.
Ну,
Тільки по програмі, тільки хто ви приймаєте.
Стоп! Я задав питання, хто буде писати відповідь?
підписку, так.
Дивіться. Це там ж капітальне сховище, так? Побудоване ще радянські часи, з усіма цими документаціями. Тобто їм треба написати, щоб віддали нам на баланс, тоді будемо ремонтувати. Бо у нас у міській владі немає капітального сховища для містян.
Ти бачив тут сховище? Ти бачив тут сховище? Однозначно біля мене знаходиться.
Однозначно.
Не треба нам на балансі.
Ми таке писати не можемо.
Ерік, не треба нам на балансі ще рухати.
Ми не можемо, ви маєте програму.
Ну. Дивіться, і ще раз говорю, ми не маємо можливості фінансувати, бо тому що це не є наше майно. Програму, у нас стільки програм окремо, у нас є, дивіться, у нас є ситуація з укриттям у лікарні, у нас є ситуація по освітніх закладах, у нас є ситуація по міських укриттях. Вони у нас в пріоритеті, тому, ну, я не знаю, як правильно сформулювати цю відповідь, але мені здається, що нехай звертаються до державного бюджету тоді якось так.
Ну, ні, ну ми сформулюємо, що недостатньо ресурсу не для своїх укриттів, щоб порядок.
У зв'язку з відсутністю відповідної цільової програми коштів,
То так, розглянути на комісії, а на слідуючий рік це вже буде інвестиційний проект.
Олеся Олександровна, у зв'язку з відсутністю відповідної цільової програми та недостатністю ресурсу.
Там, чесно, я не ходив, там 11,5 людей.
Цільову програму.
1,5 що?
Ні, вони
Людей.
Немає зараз.
Тому, колеги, є пропозиція відмовити в зв'язку з тим, що воно не є нашим майном, і тому що, ну, і в нас є наші свої пріоритетні укриття, які ми мусимо ремонтувати. Відсутність ресурсів.
Цільової програми.
Тоді є пропозиція підтримати, що ми віддаємо їм, а дівчата сформулюють правильний текст у зв'язку з тим, що воно не на балансі і немає цільової програми.
Ну, не добре, я скажу. Нащо відмовляти, якщо можна?
А як вони завтра скажуть, подаріть на баланс, і що ми будемо з ним робити?
Вони не можуть тобі передати на баланс, бо Академія наук тобі не передасть.
Чому не можуть? Добре, та не треба нам... Слухайте, а вдруг передать, завтра прийдуть.
Чуєш, що каже Вітя? Там є огромний кусок території. Разом з тим сховищем. Ніхто тобі не передасть. Тобто відповідь, коли ти напишеш, що ми будемо фінансувати, коли перейде наш баланс, вона є, ти не відмовляєшся від цього.
А я би відмовив.
Від воєнної необхідності. Ти не розумієш цього?
Ерік, я не розумію цього. Я розумію то, що у нас є пріоритет в місті, я би...
Ну, у вас є аргумент, що нам це нафіг не потрібно. Чому не потрібно нам нафіг кусок території?
Ні. Дивіться, дивіться.
Хто сказав, що нам не
Бо
Не...
потрібно?
територія комунальна, ні?
Я не знаю.
Ні.
Теж до них, до цього.
То до них було.
Їхня,
Їхня, вона
Державна власність.
то все державна власність.
врахувати училище, це училище. Сама будівля є інституту, а земля комунальна.
Дуже професійні укриття. У нас там укриття, не укриття,
Теж інститут.
Ні,
не
До них.
так в мене
у нас освітні
То,
документи є.
укриття не
та ні, ну я не знаю, що
Це
Ні, я просто, я
вона
місце укриття.
не знаю, я про училище Мазераті, яке на приватній напрямку.
А училище це інша
Тому я не
Там питання
тема.
Тому я не впевнена, що там питання
що, це треба голосувати. Завтра візьмемо передзвонимо.
Це не відноситься до Академії наук.
До п'ятниці. Ото треба закрити, цей лист висить на що
Академія наук у нас самий
Окей, добре, давайте,
біда,
власник державних
сформулюйте.
не спорю.
Давайте.
Спорю, бо я не знаю.
Питання
Давайте, Вітя.
Ну, а я знаю, у них мільйони гектарів.
фінансування ремонту.
Формулюйте.
Питання доцільності фінансування ремонту робіт укриття може бути розглянуто лише за умови передачі об'єкту до комунальної власності.
О, правильно.
Добре, давайте так тоді.
О.
Є пропозиція підтримати, все, да? Отлично. Тоді комісія закрита сьогоднішня.